Глава двадцять восьма. Урятувавшись, ті, що були із Павлом, дізнались, що острів зветься Меліт. Іноплемінники виявили до нас велике милосердя. Вони розклали вогнище і прийняли всіх нас, бо йшов дощ і було зимно. Коли ж Павло набрав багато хмизу і поклав на вогонь, тоді єхидна, вилізши з жару, повисла у нього на руці. Іноплемінники, побачивши змію, звислу у нього на руці, говорили один одному: певне, цей чоловік убивця, коли його, врятованого від моря, суд Божий не залишає жити. Але він, струсивши змію у вогонь, не зазнав ніякої шкоди. Вони ж чекали, що в нього буде запалення, або він раптово впаде мертвим, але довго чекаючи й побачивши, що з ним ніякої біди не сталося, змінили думку і говорили, що він Бог. Біля того місця були маєтки начальника острова на ім'я Поплій. Він прийняв нас і три дні люб'язно пригощав. Батько Поплія лежав одержимий гарячкою і болем у животі. Павло увійшов до нього, помолився і, поклавши на нього свої руки, зцілив його. Після цієї події інші на острові, що мали недуги, приходили і зцілялися, і віддавали нам велику шану, а при від'їзді наділили нас усім потрібним. Через три місяці ми відпливли на Олександрійському кораблі, який називався Діоскури, і зимував на цьому острові, і, припливши до Сиракуз, пробули там три дні. Звідти, відпливши, прибули у Ригію. І коли через день повіяв південний вітер, прибули на другий день у Путеоли, де знайшли братів і були запрошені пробути у них днів сім, а потім пішли у Рим. Тамтешні браття, почувши про нас, вийшли нам назустріч до Аппієвої площі і трьох гостиниць. Побачивши їх, Павло дякував Богові і пожвавішав. Коли ж ми прийшли до Рима, то сотник передав в'язнів воєначальникові, а Павлові повелів жити окремо з воїном, що стеріг його. Через три дні Павло скликав найзнатніших з юдеїв, і коли вони зійшлися, говорив до них: «Мужі, браття, Не зробивши нічого проти народу або батьківських звичаїв, я в кайданах з Єрусалима переданий до рук римлян. Вони, судивши мене, хотіли звільнити, тому що немає на мені ніякої провини вартої смерти. Але тому, що юдеї заперечували, я змушений був вимагати суду в кесаря, проте не для того, щоб звинувачувати в чомусь мій народ. З цієї причини я й покликав вас, щоб побачитись і поговорити з вами, бо за надію Ізраїлеву обкутий я цими кайданами. Вони ж сказали йому: ми ані листів не одержували про тебе з Юдеї, ані з братів, що приходили, ніхто не сповістив про тебе і не сказав чогось лихого. А втім, хотіли б ми почути від тебе, як ти міркуєш, бо нам відомо, що про це вчення скрізь сперечаються. І, призначивши йому день, дуже багато прийшли до нього в гостиницю. І він зранку до вечора викладав їм вчення про Царство Боже, наводячи свідчення і переконуючи їх про Ісуса із закону Мойсеєвого і пророків. Одні з них вірили його словам, а інші не вірили. Ті, що були незгідні між собою, виходили, коли Павло сказав такі слова: «Добре Дух Святий сказав отцям нашим через пророка Ісаю: піди до цього народу і скажи, слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитися будете і не побачите. Бо згрубіло серце людей цих, і вухами ледь чують, і очі свої заплющили, щоб не бачити очима і не чути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Отже, нехай буде вам відомо, що спасіння Боже послане язичникам. Вони і почують». Коли він сказав це, юдеї пішли, довго сперечаючись між собою. І жив Павло цілих два роки на своєму утриманні і приймав усіх, хто приходив до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з усякою відвагою безборонно.